Ось, дітки, і наш гость сьогоднішній, наш равлик. Дітки, забавні ріжки равлика – це не очі, а це його нюхові органи. Фактично, це ніс на виворіт. Равлики ним нюхають, тому що у них дуже поганий зір, і вони зовсім не бачать людей і предмети, а їжу лише винюхають своїми ріжками. Ось такого равлика ми намалюємо, але перед цим ми виконаємо пальчикову гімнастику. Приготували ручки і зробили равлика з пальчиків. Равлик Павлик у садочку проживає під листочком. Він слизький, липучий дуже. Покажи на пальцях, друже. Ось так, ось так, равлик повзати мастак. Ріжки вправно висуває і доріжку прокладає. Ось так. Для роботи нам сьогодні знадобиться дуже мало матеріалу, тому що, дітки, ми дуже давно не малювали олівцями, і сьогодні до, нам, до нас на заняття завітали наші браття-олівці, гостроносики різнокольорові, простий олівець і аркуш білого паперу. А також, дітки, як завжди, нам потрібний гарний настрій і наші рученята. Так, так, діти, рученята. Саме за допомогою своєї руки ми будемо малювати сьогодні равлика. Ось погляньте на мою картинку. Ось я прикладувала ручку і малювала форму равлика. Ось так ми з вами і намалюємо на малюнку. Отож взяли листочок, поклали ручку, яку вам завгодно. Я можу лівою рукою обвести свою праву руку, ви можете поставити навпаки. І починаємо. Пальчик великий відвели в сторону і починаємо обмальовувати нашу ручку, кулачок наш. І малюємо не до кінця, а де долонька закінчується. Ось погляньте, ось такий у нас повинен з'явитися малюнок. А зараз ми продовжимо його і домалюємо нашого самого равлика. Значить, тут ми продовжимо йому хвостик равлику, а тут ми продовжимо животик його і з'єднаємо з хвостиком. Ось так.
Ось. Зараз ми можемо зразу відразу посмішку нашому равлику намалювати. Він дуже хотів до нас в гості, і ми його запросили. І дві антенки. Ось майже равлик наш, заготовочка для равлика у нас виконана. А ви знаєте, що його домівочка йде як спіралькою заокругленої форми. Тому ми намалюємо ось таку спіральку до серединки. Ось. І кожну нашу, де пальчик був, ми зробимо візеруночок йому на спинці, щоб дом, будиночок його був гарненьким. Ось так. Ось так. І можемо почати розфарбовувати. Дітки, ось цей будиночок равлика називається черепашка або по-іншому мушля. Будинок равлика захищає його тіло все, тому що він ховається під нього. Мушля сама тверда, якщо до неї доторкнутися, холодна і гладенька. Равлики народжуються з цією мушлею, і равлик сам росте, і мушля росте разом з равликом. Дітки, а ви знаєте, яку закличку говорять, коли знаходять равлика, побачать? Равлику, равлику, висуни ріжки, дам тобі цукерочка, цукерочку і печива трішки. А як ви гадаєте, він любить цукерочки чи печиво? Ні, звичайно, він любить листочки. Тому ми намалюємо відразу на равлику і наші листочки. Він же ж на листочку у нас буде сидіти. Далі не буде видно листочка. Намалюємо йому тут листочок. Ось тут виглядає листочок. Ну і тут буде виглядувати листочок.
Ось, весь сидить на листочках наш равлик. І так, дітки, почнемо розфарбовувати равлика. Е, я хочу сказати, що равлики бувають різного кольору. Е, від тої серед... від того середовища, де вони е, знаходяться, вони такий колір е, собі вибирають. Е, значить, ми почнемо малювати з животика. Пам'ятаєте, як ми малюємо олівцями? Ми давно не малювали. В одному напрямку все зафарбовуємо. Ви пам'ятаєте, дітки, якщо залишаються штрихи, ми можемо скористатися серветкою. І ось так її гарно розтерти. Ну що, там я малювала фіолетовим, а тут, напевно, я зафарбую блакитним кольором наш панцир, мушлю по-іншому. Також стараюся все в одному напрямці, в якому почала, в такому малюю. Хоч нам завжди на допомогу прийде серветка. Ось ми малюємо, залишаємо наші панцирки. Ось зафарбували уже блакитним кольором, а зараз візьмемо жовтий олівчик і оці порожнини ми зафарбуємо жовтим олівчиком. Ось ми закінчуємо зафарбовувати. У нас просто патріотичний равлик. Ви помітили, да, з'явився? А щоб краще було видно, ми візьмемо фіолетовий колір і ось ці всі жовтенькі крапельки замалюємо, наведемо контуру, чіткіше малюночок зробимо. Ну, вже намалювали, а коричневим кольором зробимо йому ріжки. Ріжки зробимо. Посмішка є. І можемо приступати вже до листячка. Візьмемо салатового кольору олівець і будемо малювати наші листочки, зафарбовувати їх також, також в одному напрямку. А тепер ми можемо трошки наше листячко, наші штришки згладити. І беремо темно-зелений колір, наведемо наше саме листячко для чіткості, а також зробимо прожилочки кожному листочку. Ось так.
Ось так гарні листочки вже отримуємо. Ось такий гарний равлик, дітки, у нас отримався. Ну що, повторимо нашу закличку про равлика? Равлику, равлику, висуни ріжки, дам тобі цукерочку і печива трішки. Дітки, такі чудові равлики у мене вийшли. У вас теж все получиться. В цьому вам допоможуть спритні ручки і гарний настрій. Я буду чекати фото на ваші, ваших робіт. До побачення, мої любі!